Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Хто замінить Луческу у «Динамо»? Чому перенесли матч Минай-Шахтар? Чи зіграє «Динамо» у Києві? Який матч наступний транслюватиме Перший футбольний? І що трапилося з Романом Яремчуком? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. У суботу, 22 жовтня, стартує дев'ятий тур української прем'єр-ліги. На цей день було заплановано два матчі – Минай-Шахтар та Олександрія-Львів. Проте стало відомо, що зустріч гірників з минайцями перенесено. Головний тренер Минаю Володимир Шаран повідомив, цитую: «Шахтар звернувся з цим до нас, щоб підготуватися до вирішального матчу у Лізі чемпіонів і перенести зустріч. Ми пішли, погодилися на це і хочемо сказати, що донеччани дуже багато роблять для українського футболу. Тож наша гра пройде у грудні, зазначив Володимир Шаран. Ось так. Нагадаю, вівторок, 25 жовтня, Ліга чемпіонів, Селтік, Шахтар. Цей поєдинок відбудеться у Шотландії, у Глазго. Дійсно, один із вирішальних матчів для Шахтаря. До речі, пряма трансляція на Першому футбольному у нас планується. Тож будемо вас чекати у вівторок о 21:45 і вболівати за донецький Шахтар разом, разом і перемагати. Як ви ставитеся, друзі, до таких переносів? Пишіть у коментарях під цим випуском після його завершення. Турнірну таблицю нагадаю перед початком туру. На першому місці Дніпро-1 і донецький Шахтар. Після 7 матчів команди мають по 19 очок. Третім іде Верес. Команда Юрія Вірта після 8 матчів має 14 очок. Далі одразу три команди мають по 13. Це Металіст, Зоря і Олександрія.
Ну і наприкінці таблиці такі команди розташовуються: Інгулець 4 очки, Кривбас 3 і Чорноморець на дні. У Григорчука і компанії лише 2 пункти. До речі, київське «Динамо» у дев'ятому турі має грати з полтавською «Ворсклою» у неділю, 23 жовтня. Наш канал планує транслювати і цей матч. Українська прем'єр-ліга отримала дозвіл на проведення матчів знову у Києві. Про це повідомляє Трибуна. Раніше комісія міської адміністрації Києва заборонила проведення поєдинків восьмого туру у столиці через небезпеку ракетних обстрілів. Таким чином, найближчі заплановані у Києві матчі мають відбутися без змін. Тож команда Луческу у столиці, можливо, і зіграє. Звичайно, якщо ситуація не зміниться. Тим часом півзахисник білосиніх Микола Шапаренко відповів на запитання про те, з чим він пов'язує причину кризи у столичному клубі. Цитую Шапаренка. «Я гадаю, що це просто втома, коли ти граєш у Франції, наступного дня їдеш до Львова більше ніж добу, то воно буде позначатися на твоїй грі. Чи пов'язую я результати «Динамо» тільки з цим? Так», сказав Шапаренко в інтерв'ю ютуб-каналу «Влада Седан». У матчі 13-го туру чемпіонату Бельгії Роман Яремчук вийшов в основі Брюгге у матчі з Сент-Трюйденом. Після перерви Роман забив гол. Раніше він забивав у ворота Серкль Брюгге. У поточному сезоні 26-річний Яремчук провів 7 матчів, у яких забив 2 м'ячі та виконав 2 результативні передачі. Головний тренер Брюгге Карл Хофкенс прокоментував цю перемогу так. «Я дуже задоволений і радий, що Яремчук зміг забити знову свій гол. І я також задоволений тим, як цей гол було досягнуто. Це саме те, що я хочу побачити». Нагадаю, що у середу, 26 жовтня, у Лізі чемпіонів бельгійські Брюгге Романа Яремчука і Едуарда Соболя будуть грати вдома проти Порто. О 19:30 пряма трансляція планується на Першому футбольному. Тож знову будемо підтримувати Романа. Враховуючи те, що Брюгге на першому місці, команда вже потрапила до наступного раунду, можливо, саме Карл і знову ж таки довірить Яремчуку вийти у старті. Цікаво, що це має бути перший стартовий матч Яремчука у складі своєї команди з самого початку у Лізі чемпіонів. Розраховуємо на це і чекаємо на середу. Брюгге Порто на Першому футбольному. Тим часом нападник Брюгге Ферран Хутгла опинився у сферах інтересів лондонського «Арсеналу», за який виступає Олександр Зінченко. Скаути лондонців були присутні на матчі Брюгге Атлетіко, спостерігали за іспанським форвардом, який забив та віддав результативну передачу, допомігши бельгійцям відсвяткувати перемогу. Нагадаю, що Хутгла влітку перейшов до Бельгії з Барселони. Він зіграв за Брюгге вже 15 матчів, 8 голів забив та віддав 5 асистів. Іспанець, до речі, є однією з причин, чому Роман Яремчук після свого трансферу до синьо-чорних так і не закріпився у стартовому складі. Тож, можливо, і перехід Хутгла до Олександра Зінченка допоможе Роману знову грати в основі. Чекаємо за розвитком подій і одразу вас інформуємо, друзі, на першому футбольному у новинах на нашому каналі. Продовжуємо. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті прокоментував успішну гру Андрія Луніна. Цитую Карло. Тепер, коли Куртуа повертається, Лунін знову буде на лаві запасних. Але якість гри Луніна приголомшлива. Він справді добре виглядав у цих матчах. Лунін виконав свою роль. Він показав, що готовий. З кожною грою він стає кращим. Андрій накопичує досвід, якого йому не вистачає, тому що він дуже молодий, сказав Карло Анчелотті. Поки Куртуа був травмований, Лунін уже встиг зіграти 6 матчів, в яких пропустив 4 голи і 2 поєдинки відстояв на 0. Андрію Луніну привіт, удачі, вболіваємо, підтримуємо. Лунін – український козак. І нарешті про те, хто ж замінить Мірча Луческу у київському «Динамо». На думку журналіста Сергія Тищенка, 77-річний наставник київського «Динамо» вже втратив контроль над командою. Серйозно змінити склад під час війни неможливо, а зміна тренера – логічний варіант. Так хто ж може прийти на заміну? Продовжує міркування Сергія, цитую. Прихід Шевченка або Реброва малоймовірний. У Сергія Станіславовича контракт з Аль-Айном до кінця травня. Шева заявляв, що поки війна в Україні, то не тренуватиме, а сконцентрується на благодійній діяльності. У системі клубу немає заміни гідної для Луческу. Хорвата Вукоєвича вже немає у команді майже місяць. Залишаються асистент-перекладач Еміль Карас та Олег Гусєв. У юнацькій команді працює Ігор Костюк, але чи готовий він без досвіду дорослого футболу брати першу команду і бути кризовим менеджером? Скрипник і Вернидуб не виправдовують сподівань, є певні сумніви, чи зможуть вони впоратися з такою командою, як «Динамо». З вільних тренерів Юрій Максимов, але є питання, чи підходить його стиль та кваліфікація для київського «Динамо». Попри війну, реальним є запрошення іноземного тренера. Можливий варіант приходу у «Динамо» сина Мірчі Луческу, Развана, зазначив Сергій Тищенко на сайті «Футбол 24». Друзі, а ви як вважаєте, хто з цих спеціалістів може замінити Мірчу Луческу? Пишіть у коментарях під цим випуском після його закінчення. Можливо, у вас є свої варіанти. До речі, є ще Маркевич, Лужний, Михайличенко, Буряк і Йожеф Йожефович. А ще Микола Павлов та інші. Чекаємо на ваші варіанти. Пишіть. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Друзі, ваші лайки, вподобайки дуже важливі для цього, коментарі також. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, щиро запрошуємо. Нас у команді вже майже 64 тисячі, і незабаром ми подолаємо і цю планку. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не може подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Тож чекаємо на вас.
Дякуємо всім за підтримку. І нарешті про наступні наші трансляції, що планується на першому футбольному, крім новин. Найкращі матчі на нашу з вами думку. Отже, у неділю 23 жовтня Динамо Ворскла о 16:45 плануємо. У вівторок Ліга Чемпіонів, Селтік Шахтар о 21:45. За Шахтар усією Україною. Середа 26 Брюгге Порто о 19:30 і у четвер марафон два матчі. Спочатку АЕК Динамо Київ о 19:30, а згодом Дніпро 1 Аполлон о 21:45. Будемо на вас чекати. Ну а на сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.